Це одна з найбільших автостанцій області, яка належить приватному підприємству «ВОПАС». З 1 травня автостанція піднімає станційний збір для перевізників на 15%. Тож за цим підняттям пасажирам слід чекати подорожчання вартості квитків на всі рейси.
Для того, щоб збільшити якось отриману від кожного перевізника виручку, дохід свій, мусимо піднімати відсоток. Тому оце зараз постало питання переукласти угоди на 15% з перевізниками.
Коли ви чуєте число 10%, насправді для автостанції це 20%. Тому що з квитка 10% доплачує пасажир, а 10% відраховують в нас.
Однак, за словами керівництва автостанції, це підняття не вплине на вартість проїзду.
Наразі для громадян тарифи на автостанціях, на послуги автостанцій не збільшуються.
Однак не все так просто, адже від підняття вартості тарифу для перевізників полізе вгору і ціна квитка.
Є в них бажання підняти вартість у відсотках на надані послуги для перевізника. Мені здається, тарифи і так зросли. Ми їх максимально те, що могли, оптимізували і нормалізували, не даємо сьогодні піднятися цьому тарифу. А автостанція хоче підняти відсоток на послуги, і тому тариф сам по собі підніметься. Тому ми не можемо це допустити, і ми максимально будемо сприяти тому, щоб допомогти їм оптимізувати ці процеси і знайти між собою якісь, ну, спільні знаменники.
Саме тому, аби врегулювати ситуацію, до обласної державної адміністрації покликали за стіл переговорів і перевізників, і керівництво автостанції. В обох сторін різні думки щодо підняття тарифу.
Але якщо в Романа Скрипцова був тариф на світі 150 гривень, і ви отримували з нього 30, то в нього сьогодні 250, і ви отримуєте з того пасажира вже 50 гривень. Ну говоріть і про це, що ваші доходи тут виросли чуть не в два рази. За що ми платимо?
На енергоносії, на те, що автостанції за що ж утримуються.
А утримується вона із коштів, які надходять від продажу квитків. Спочатку перевізник подає тариф, автостанція додає до цього тарифу страхування і автостанційний збір. Ця сума може сягати до 15% від вартості проїзду. Саме тому ціна квитка в касі буде вищою, ніж у водія. Відтак люди не користуються послугами автостанції. 80% пасажирів ідуть без білетів і платять кошти водієві.
Перевізники окремі, які працюють самі на маршруті водіями, самозайняті чи як їх там називають, відправляють людей за межі території автостанції, люди сідають десь на міських зупинках, виручка через каси автостанцій зменшується, наші доходи зменшуються, інші всі ціни зростають в державі, ситуація критична, ми вимушені фізично підняти той відсоток.
Олег Колесник понад 10 років у бізнесі перевезень. Його автобуси курсують усією областю щодня. Думка у перевізників однакова – автостанція не надає послуг як слід.
Ну чого пасажир може зайти і сісти, не заплативши? Значить, зробіть такі умови, за яких він не зайде. Зробіть такі умови, за яких він буде зацікавлений купити. А чого не продати, не робити автостанційний цей збір, вирівняти ціну одинаково для всіх, не продати 100%. Людина тоді буде зацікавлена, ну який буде сенс водійові бігти, пасажирові до водія, коли така сама ціна, як і на автостанції.
Сьогодні автостанція вкрай потребує якоїсь модернізації для того, щоб пасажир хотів купувати там квиток. Сьогодні можна порівнювати з різними бізнесами, але ми маємо розуміти, що автостанція сьогодні – це приватна структура, і автостанція має хотіти продати той квиток.
Окрім різниці вартості квитка у водія і в касі, є ще одна причина, про яку автостанція мовчить.
Ми не підемо на автостанцію купляти квиток. Чого? То, що я, каже, тільки перед віконцем відкрила кошельок, в ньому вже 3 роки. Як не циганська, то бомжів, то ще когось.
У ситуацію може втрутитись Укртрансбезпека, аби притягнути до відповідальності недобросовісних водіїв за пасажирів без квитка.
Ставлю себе на місце перевізника. Умовно, 5, є 5 пасажирів, які там придбавають квитки по 100 гривень. Якщо піде пасажир на автостанцію, я отримую своїх 100 гривень. Четверо, якщо десь підсядуть непонятно де, 400 гривень моїх потенційного доходу, вони будуть відсутні. Якщо водій, а я знаю, що він десь там може собі, так скажемо, представники ВОПАСу.
Ні, то дивіться, то ж послухайте, ну будь ласка, він сидів, вас слухав вже. Чи вам не цікаво просто? Або ми поставимо місце реброму, і всі перевізники, ніхто на автостанцію заїжджати не буде. У мене в Ковелі зараз 18 локацій вже готові обладнати під автостанцію. Відсоток, дивіться, ще раз. Або ви спілкуєтесь, або на автостанцію заїжджати ніхто не буде.
Як бачимо, вирішити питання в конструктивний спосіб не вдалося.
Будь-які перевізники, мені здається, сьогодні вони всі зацікавлені в продажі більшої кількості квитків і щоб бачити, грубо кажучи, сьогодні реальні свої прибутки, а не були приховані. Ми ж розуміємо, що є певні якісь зловживання з боку водіїв, тобто кожен перевізник зацікавлений в цьому.
І поки перевізники зацікавлені у кращих послугах автостанції, ВОПАС навпаки в цей час може лишитися без жодного автобуса на платформі і без жодного пасажира, якщо не врегулює питання із продажем квитків і не почне модернізацію підприємства.